В Україні існує ініціатива «Спадщина юа», що займається порятунком і відновленням історичної архітектури. Нині активісти повертають до життя селище Поморяни на тисячу мешканців на межі Львівської і Тернопільської областей. У реставрованих традиційних садиб з'являються нові власники – молоді люди, які втомилися від міської метушні і прагнуть розвивати громаду.
Я шукала невеличкий будиночок для створення такого своєрідного ретритного центру, де можна відпочивати і відновлюватися, тому що це така моя частина професії, в такому якомусь етностилі. Ну, тобто, якогось конкретного бачення в мене не було, але було відчуття, що хочеться поближче до природи, хочеться, щоб був зв'язок з землею, і хочеться, щоб були такі от сині місця. І, ну, власне, коли налаштовуєш <laughs> цей внутрішній радар, приходить різна інформація, і, власне, отак виникла, виник зв'язок десь на Фейсбуці, напевно, з спадщиною ю ей. Хатинка маленька, хатинка цікава тим, що е, на території є маленький ставочок, в який, за легендою, приходить видра. Тобто там дуже хороша екосистема, чисте повітря, чиста земля. Вона несе м, пам'ять якусь таку глибшу, має історію і м, ну от прям підходить для місця зцілення. Влітку і в світлу половину року я планую значно більше часу там проводити. Тобто і для людей, і для себе. А там вдасться чути, як у нас <laughs> кажуть. Тобто, ну вона для життя, вона жива.
Засновниця проєкту нині наживо зі студією. Пані Ганна, доброго здоров'я вам.
Вітання.
Ви із темою реновації пов'язані вже не один рік. Загалом практику відновлення бачили в Нью-Йорку, про це розповідали в інтерв'ю, де, наприклад, компанія купувала старі аварійні будинки і перепродавала їх так після відновлення. Подібний аналог є в Британії, де організація теж має в своїй власності в управлінні по всій країні близько чотирьохсот історичних будівель і вісімдесят тисяч гектарів історичних земель. Наскільки це актуально для України, тому що в світі ця практика є? Українцям це близько?
Ну, бачите, я думаю, що це буде актуально скоро. А, коли ми зробили благодійний фонд «Спадщина ю ей» за зразком е, британського фонду National Trust у дві тисячі вісімнадцятому році, е, напевно, тоді воно було зарано. Я думаю, що ми тоді, м, можливо, тоді свідомість українців, е, наявність об'єктів культурної спадщини на ринку не була достатньо. Тобто це було зарано. Це був, можливо, фальшстарт. А, і ми мали дуже гарні проекти, але вони були, я б сказала, утопічними. А от зараз, е, в зв'язку з Зараз, в часі війни, відбулося кілька дуже цікавих речей. По-перше, а українці почали більше любити свою історію і, і цікавитись історією, культурою, малою батьківщиною, любити свій рідний край. Перше. Тобто це стало трендом, модою і норм, нормою. І таких людей багато. Перше. Друге. Українці почали цінувати культурну спадщину і бачать це як можливий об'єкт інвестування. А, тобто є готовий прошарок суспільства, заможнішого і скромнішого, яке готове інвестувати в більші і менші об'єкти культурної спадщини. Хтось замки, палаци, а хтось сільські хатинки. Але це все одно мова йде про українську ідентичність. Третє, зараз у зв'язку з тим, що більшість таких об'єктів культурної спадщини, в зв'язку з раніше не існувало ринку культурної спадщини, тому що переважна більшість об'єктів культурної спадщини, вони були націоналізовані. І а, після Радянського Союзу а, вони всі стали державною, або, державною власністю або комунальною власністю. А і зараз, у зв'язку з війною, оскільки е, скарбниця пуста е, держави, е, держава почала масово викидати на ринок, на приватизацію багато занедбаних споруд, які були балансом для держави, і більшість цих споруд, власне, це і були об'єкти культурної спадщини. Тому природньо зараз на ринок в зв'язку з е, малою приватизацією почало вже виникати. Я думаю, що найближче до, до років будуть потрапляти об'єкти культурної спадщини, і таким чином це і буде природнє формування ринку культурної спадщини України. І отак це, і тому е, зараз низький старт, але я думаю, що за два-три роки це буде на часі, це буде класний дуже період, коли багато людей в Україні зможе стати господарями об'єктів культурної спадщини і інвестувати в них.
Загалом ініціатива так існує з дві тисячі вісімнадцятого року офіційно, юридично. За цей час як багато об'єктів вам вдалося відновити?
Ну, раніше ми не гналися за кількістю, а гналися за якістю. І наша ініціатива, насправді, фізично існує з шістнадцятого року. Е, і перше, що було, це було, ми мали абсолютно рожеву мрію врятувати Поморянський замок на Львівщині. І це, власне, там, де зараз ми рятуємо хатинки. І, власне, це був, це був, власне, як то кажуть, мистецтво заради мистецтва, порятунок заради порятунку. Ми не бачили, куди рухатись далі, ми бачили одне – врятувати його. І наша діяльність, але це була діяльність у співпраці з органами місцевого самоврядування, з обласною радою, це були їхні кошти, спільно через лобіювання обласної ради, через різні гранти, українські, трошки міжнародні, через мікропроект обласної ради ми зробили дуже круті дослідження про Поморянський замок, зробили проект реконструкції парку історичного при замку. Обласна адміністрація зробила частково проектну документацію на замок і частково його підсилила. І ми почали розвивати там туристичний потенціал.
Але, знову ж таки, це є важкі об'єкти, які аварійні, які потребують великого і системного фінансування, тому, очевидно, і бюджет України, і, і загалом система, можливо, бюрократична України на той час до цього не було готова. Тому об'єкт наразі, ну, на жаль, не відбувся. Е, паралельно, але Поморянський замок, насправді, ми як мінімум вивели його в інформаційний простір і створили його, ну, зробили його впізнаваним для цілої України. А другий проект, який ми робили, це був ем, Тартаківський палац на Львівщині, е, в Сокальський район, в нього там дуже сильна громада. Спільно з Сашком Положинським ми виграли проект Українського культурного фонду «Тартак і Тартак». І це був прекрасний кейс, без кейсу з У К Ф. А чи що, що і такі, з таким слоганом, на що здатна горстка небайдужих у прагненні врятувати культурну спадщину? У нас було сім днів, і в нас було тридцять людей з України. Це перетворилося у два роки крутого проекту, коли під'єдналося, було тридцять наших резидентів, коли було близько сто п'ятдесят людей з, з громади місцевої, діти, е, пси, коні, піри. І це був розкішний проект, коли ми за тиждень реально вернули об'єкт до життя. Е, і це було Тартаківський палац, це була мальовнича руїна, яка м, стала об'єктом, а, ну, туристичним об'єктом кожної неділі протягом двох років, час теплого сезону. Е, ось, відповідно, це був класний проект, ми для нього зробили браму, відреставрували зараз, зробили так само проект реконструкції парку, зробили вуличне освітлення, нічне освітлення фасаду палацу. Успішний кейс був і зараз відбувається. Це є будівля скромніша місцевого значення у Бібрці на Львівщині, це будівля товариства «Сокіл», яку ми кожного року через маленькі мікро, мікропроекти рятуємо. Поміняли вікна, зробили санвузли, зробили реставрацію кількох об'єктів. Зараз цього року будемо частково а, ремонтувати дах і так далі. Тобто в нас був фокус на ці три об'єкти. В часи війни ми порухались далі і влітку спільно з ініціативами з Чернігівщини і з Київщини е, долучилися до е, порятунку храма Івана Мазепи. Е, це є храм пам'ятка місцевого значення, Мазепинський козацький барокко, а, який є в селі Дегтярівка на Чернігівщині, який влітку був в окупації, і ми почали його відновлювати зразу після деокупації. Це був наш е, е, земце, е, національно-культурний фронт.
Угу.
Національно-культурно-релігійний фронт, бо це церква, Українська церква православна Київського патріархату. І це розкішний проект, який триває. Ось, і ми, я думаю, що ми спільно з нашими друзями з інших регіонів України його все-таки доведемо цю будівлю до, до пуття.
Тобто географія широка, бо я думав, що насправді аспект тільки на Поморяни.
Але е, дуже широка географія. Ні, аспект, власне, ширший. Але Поморянський замок зачепив не живе. І хоча в нього дуже трагічна історія, е, драматична, але його цікавість в тому, що він нікого не лишає байдужим. І Поморяни – це розкішні території, які екологічні, мальовничі, з неймовірною історією, з неймовірною культурною, природньою спадщиною. І так сталося, що коли ми втратили, ну, вважали, що ми м, В той момент, коли ми відмовились від ідеї врятувати Поморянський замок через замок, наступив момент, коли ми зрозуміли, що можна врятувати Поморяни через ревіталізацію українського історичного села. І ми почали, якщо замок – це є великий слон, велика машина, яку неможливо штовхнути, ми почали попробували працювати через маленькі хатинки, які можливо проковтнути, які можливо з'їсти. Я вам скажу чесно, це є розкішний досвід. Ми кожного місяця ми маємо нову хатинку. Це є об'єкти, які легко відбуваються, які швидкі в часі, які бюджетні в реалізації, які ти кожного місяця маєш в кінці доконаний продукт, який гарний, смачний, і в кінці маєш нових мешканців, молодих людей з дітьми, активних, свідомих, цікавих, зі Львова, з Києва, які кажуть: дякуємо, ми приїжджаємо до вас жити. І, і це є неймовірна емоція бути свідком і бути причетною до того, як Поморяни відроджуються через те, що ми заселяємо територію довкола замку. Я вірю, що це може бути план Б.
Пані Ганно, а от в інтерв'ю Хмарочосу, виданню Хмарочос, ви зазначали, що нині є запит від тих людей, які приїжджають на встановлення ванни, туалетів в будинку. Тобто ці оселі нові власники розглядають вже не як дачу для відпочинку, це повноцінне житло для постійного проживання, і вони там проживають?
Війна і а, епідемія дали розуміння, що і ну, дали поштовх дистанційним формам праці. Люди змучилися від міста. І, направду, дуже багато людей виявили бажання, очевидно, і раніше виявили, а в зв'язку з цими, цими факторами зрозуміло, що можливо жити за межами міста а, на природі без втрати якості життя. Тому так, частина об'єктів у нас, ми починали з дач, але дуже багато об'єктів, е, ну, на останній об'єкт у нас є запити на санвузол і на умови для проживання. І дійсно багато людей е, готові не жити круглодобово і круглорічно, але готові кілька днів на тиждень перебувати там. Я думаю, що це вже великий прогрес, тому що Поморяни – це є маленьке містечко з великою історією, яке три роки тому вимирало.
Угу.
І люди звідти тікали, тікали. А зараз люди туди вертаються. Причому вертаються люди, ну, неймовірні.
Ви відновлюєте ці оселі. Серед цих об'єктів я впевнений, що для вас кожен особливий і унікальний. Які цікаві є об'єкти і що цікавого в них, що обов'язково це хочеться відновити і зберегти?
Ну, ем, знаєте, найцікавіше ті, що останні, ті, які в роботі. Е, одні з останніх це у нас була хатка гірчична, це хатка, якій біля ста років в Поморянах. А Вона була дуже складна, ми робили її три місяці. Це був довгий проєкт. І це була хатка моєї мрії. І я там бачила, що ця хатка, там сам Бог велів зробити зелену садибу. Там неймовірна, неймовірні пічки автентичні збереглися, які діючі, неймовірна столярка дерев'яна. І я вирішила, що ця хата буде об'єктом зеленого туризму. І я дуже щаслива, але новою господинею цієї хатки стала пані, яка теж бачила, ну, якій сподобалася наша ідея, яка в неї повірила, і вона ем, погодилася цю хатку інвестувати кошти як, власне, об'єкт інфраструктури гостинності. Тому вже цього літа е, можуть приїхати сім'ї звідки, ну, зі всієї України, і в цій хатинці переночувати. А хатка дуже настроєва, дуже стильова, має такий старий яблуневий сад, має дуже гарну панораму. Переночувати в тій хатці, напевно, коли буде дощ, запалити собі п'єц і погрітися біля старого п'єца. І найважливіше, ми там хочемо робити звані вечері, а де будуть місцеве населення вбране в історичний одяг, в якому там сто років буде подавати е, локальну кухню відвідувачам. І ми теж створили, ми це називаємо доктрина поморянської кухні. Е, відібрали рецепти місцеві, причому рецепти дуже цікаві, чорні вареники, огірки в горілці і інші дивні назви. Дуже колоритно.
А з чим чорні вареники?
Їхали. Е, а, це є локальна таємниця, мусите відвідати, розкажу на місці. <laughs> Ось, але я думаю, що це може бути дуже, тобто, власне, я дуже вірю, що коли такі зелені садиб, які будуть м, розвивати туристичний потенціал в громаді, буде більше, рано чи пізно наступить оцей момент, коли їх буде так багато, що вони природньо дадуть поштовх до відродження Поморянського замку. Отак. Але, власне, Поморяни – це є одна локація, але паралельно в нас почали виникати такі резиденції в іншій локації. У нас зараз є об'єкти на Волині, об'єкти на Хмельниччині, а, і а, це в кількох локаціях на Львівщині. Тому а, воно себе, тобто ми, воно має велику цінність, цінність для містян, які хочуть втекти е, в села, до своєї ідентичності. Я думаю, що е, до нас часто дзвонять люди з інших е, населених пунктів України і кажуть, порадьте нам, і ми радо ділимося з ними досвідом, і досвідом, і добрим, і негативним, і помилками теж. А, як робити чи не робити з такими об'єктами, я думаю, що, ну, це, ви знаєте, виникає такий своєрідний тренд на старі хатинки. Е, я думаю, що це дуже класно.
Я сподіваюся, що сьогодні ми зацікавили глядачів, які нас дивились не тільки чорними варениками, все ж дізнатися, з чого вони і з чим вони, але і тим, щоб відчути, якщо ніколи не були у сільській місцевості, відчути цей колорит і приїхати, наприклад, влітку. Тому дякую вам за приділений час і обов'язково будемо розказувати далі про те, чим живе цей проєкт. Діліться, радо будемо чути і розповідати. До слова про автентику. Щосуботи та щонеділі запрошуємо дивитися випуски фольклорного шоу «Країна пісень» на каналі «Суспільна культура». З ведучими етноспівачкою Іванкою Червінською та лідером гурту «Мандри» Сергієм Фоменком слідкуйте за пошуками автентичних українських народних пісень та обрядів, які бережуть народні колективи з усієї України. Тож щосуботи та щонеділі о вісімнадцятій десять зустрічаємось на каналі «Культура».